ес ес плюс – так називається рубрика на каналі, в якому я розповім вам про кращі з найкращих манг. Перший випуск цієї рубрики вам сподобався і набрав більшу, ніж достатню кількість вподобайок. Тому ця частина вийшла на основі вашої активності. Ця манга зовсім не вписується в цю рубрику, так як попередні частини цієї серії вже анімовані. Але так як вони виходять не часто, то раджу все ж переглянути огляд, навіть якщо ви не дивились або не читали попередні роботи. Адже ця частина є окрема робота, яка не відноситься до гексалогії. Так, незважаючи на те, що манга носить назву Джоджо і в самому сюжеті є персонажі з ідентичними іменами і зовнішністю старих персонажів, ця частина вважається перезапуском і окремою частиною. Автором шарів є Аракі Хірохіко. Якщо оцінювати загальну його роботи для тих, хто не ознайомлений з ним, то скажу наступне. Аракі має талант передбачити думки читателів. Це особливо замітно в серії Джоджо, коли відбувається якась подія, Аракі намагається зробити сюжет максимально неочікуваним і непередбаченим, що робить Джоджо, у тому числі сьому частину, цікавою. Одне, що залишилося з попередніх частин, це імена, про що я вже говорив, а також стенди, духовна сила. Але, правда кажучи, їхнє отримання суттєво відрізняється від канонічного способу. Перша частина вийшла в далекому дві тисячі четвертому році, а аніме досі не вийшло. Як для попередніх частин, так і для сьомої частини Аракі вибрав концепцію манги. Для сьомої частини це став вестерн. Сюжет цього шедевру розгортається тисяча вісімсот дев'яностих. Світ манги відрізняється від нашого розвитком технологій та модою. Підприємець Стівен Стіл проводить найбільшу гонку на конях Steel Ball Run через всю Америку, починаючи від Сан-Дієго, проїжджаючи через ключові точки і закінчуючи в Нью-Йорці. При тому не можна змінювати коня, а головним призом є п'ятдесят мільйонів доларів. Це привернуло увагу всього світу, в результаті чого у гонці брали участь більше як три тисячі наїзників, у тому числі нашого псевдоголовного героя Джайро Цепелі, у минулому досвідчений кат. Чому псевдо? Та тому, що більшість часу манга буде розповідати саме про Джайро, але насправді до фіналу манги головним героєм є не він, а хто? Секрет. Хоча ті, що вже дивилися хоча б перший сезон, знають, що з ним станеться, тільки почувши прізвище Цепелі. А може не станеться, хто знає. Манга є альтернативною, а не каноном, тому правила тут інші. Сюжет манги починається на старті і закінчується на фініші гонки, тому всі події будуть відбуватися саме під час неї. Джайро не має ні стенда, ні хамона, але отримує нову для серії Джоджо здібність – обертання сталевої кулі. Так, важко уявити, але сталева куля нічим не відстає від стендів, до того ж в умілих руках. Сама куля бере історію як традиція сім'ї Цепелі, яка в кінцевому результаті перейшла до Джайро. Можна багато розповідати про роботу кулі, як використовувати спін, приклади і ефекти використання, плюс до чого тут принцип золотого прямокутника митців та природи загалом. Але це для майбутнього відео, звичайно, якщо це відео вам сподобається. Шлях Джайро проводить не один, а своїм напарником Джонні Джостар, нашим новим Джоджо.
Будучи в минулому вмілим і популярним жокеєм, а через свою помилку ставши інвалідом із паралізованими ногами, Джонні і не мріяв знову взяти участь у скачках, якби не один випадок. Доторкнувшись до кулі Джайро, Джонні отримав імпульс у ноги, від чого вони на мить змогли запрацювати. Головна ціль учасників гонки – п'ятдесят мільйонів доларів. Так думають глядачі Steel Ball Run і читачі манги, але не все так просто, це ж Джоджо. Насправді гонка розпочата не задля грошей чи популярності, у неї є темна сторона, про яку мало хто знає. Так і з персонажами не всі борються саме за гроші, хоча вона до кінця гонки навіть не розглядається як головний приз, як це було на початку. Мета Джайро – врятувати невинного хлопчину від казні і отримати його амністію. Мета Джонні – дізнатися секрет сталевої кулі і причину, чому він зміг стати на ноги, хоча це було тільки на мить. Також, як і в інших частинах Джоджо, у сьомій частині є велика кількість різноманітних персонажів, за яким дійсно цікаво спостерігати. Звичайно, головним персонажем залишається дуо з Джонні і Джайро. Крізь сюжет Аракі подає нам їхній розвиток, а також розвиток їхніх стосунків, в залежності від проблем, які зустрічають Джонні і Джайро. Для когось може здатися, що сьома частина є доволі велика за обсягом, аж цілих дев'яносто п'ять глав. Але можу сказати, що самі події манги дуже поспішають, гонка як не як. Через це манга отримує як і плюс, так і мінус. Зараз поясню. Діло в тому, що у попередніх частинах важливим канонічним моментом було виявлення принцип роботи стенда ворога, що могло займати по декілька глав. У сьомій частині персонажі орієнтуються швидше, ніж це зробить сам читач. З одного боку, персонажі в такі моменти виглядають більш розумними, а з іншого втрачається головоломка для читача. Манга приховує ще багато різних деталей, про які я вам не розповів, щоб уберегти від спойлерів. Адже перше враження читача є важливою для сприймання самої історії. Те, про що я можу сказати і що ви вже замітили, це мальовка манги. Порівняно із першою частиною Аракі робить колосальний скачок. Так, це не фотореалістичний пунпун, але в цьому і є суть. Аракі в сьомій частині досконало свій особистий стиль. Підсумовуючи, скажу, що Джонні вийшов особисто для мене порівняно з іншими головними героями непоганим персонажем, який має як і світлу сторону, за що його люблять, так і темну сторону, за що його ненавидять. В тому, що Джонні не бореться задля своєї сім'ї, а для себе. Скажу чесно, я не читав ще восьму частину, але щоб переплюнути сьому, яка, до речі, і для мене має деякі питання, Аракі потрібно буде дійсно попрацювати, щоб пригнути вище самого себе. Дякую Аракі Хірохіто за таку прекрасну роботу, а так пробуйте читати мангу і не забувайте ставити лайки. А з вами був шістдесят шість ікс Край і бувайте!